Друге послання апостола Павла до Коринтян. Бо виконання цього служіння не тільки задовольнить потреби святих, але воно стане ще обильнішим завдяки численним подякам Богові. Спогадуючи цю прислугу, вони будуть хвалити Бога за ваш послух у визнанні Євангелії Христової та за щедрість вашого дару для них і для всіх. Подяка хай буде Богові за його дар несказанний. Ми живемо як люди, але не воюємо із спонук тілесних, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна в Бозі на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає проти спізнання Бога, і беремо в полон усякий розум на послух Христові. Ми також готові покарати всякий непослух, як тільки ваш послух буде звершений. Друге послання апостола Павла до Коринтян.
В уривку, який ми прослухали, апостол Павло говорить про щедрість. Який є щедрий Господь Бог? Усе, що Він створив, усе його творіння, ось увесь Всесвіт, зорі, місяць, небо, видимий та невидимий світ є сотворений і обдарований надто щедро Господом Богом. Господь Бог, коли сотворив усе творіння, творить людину як вінець усього і дуже щедро її обдаровує різними божественними дарами. Усе, що людина має, чиє воно є? Даймо собі запитання, дорогі в Христі, що я особисто здобув у своєму житті? Чи може здоров'я, хтось скаже? Ні. Його дав нам щедрий Господь Бог. Хтось скаже, може, ми здобули усе своє багатство, усі свої пожитки? Теж ні. Його дає нам щедрий Господь Бог. Чи може життя? Певно, ні. Його також подарував нам щедрий Господь Бог.
Вже від самого народження людина, отримавши від Бога стільки багато дарів, уже є перед ним в боргу. І чи в силі ми, дорогі в Христі, віддати Богові той великий борг за усю ту його превелику щедрість? Певно, що ні. Але ми своїми добрими справами, своїм добрим християнським життям можемо Богові компенсувати за ту його велику щедрість, яку він дарує кожному від початку і до кінця. Ми маємо навколо себе дуже багато бідних і знедолених людей. Тут ми можемо проявити свою щедрість. Ми маємо навколо себе опущених, забутих людей. Тут, саме тут ми можемо проявити свою щедрість. А всемилостивий Господь, який все бачить, віддасть нам за нашу щедрість вповні, у сто, а то й у тисячу разів.